В Івано-Франківську на вулиці Незалежності, сорок чотири урочисто відкрили центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». По Україні уже діють двадцять шість таких закладів. Про їхні переваги розповів генеральний директор державного підприємства «Документ» Володимир Швачко.
Ми оформлюємо щотижнево дві тисячі громадян в середньому на сьогоднішній день. Цей попит зростає. Це безкорупційний простір, ви самі бачите. Тут все прозоро, все доступно, все понятно.
Паспортний сервіс має прозорий механізм оплати послуг, тому клієнтам установи не доведеться переплачувати за оформлення закордонного паспорта недобросовісним посередникам.
З'ясували, що ем, послугами людей користуються певні чорні та сірі посередники, які за дві, за три, іноді за чотири, за п'ять тисяч пропонують людям швидко і в гарних умовах, там без черг, е, оформити закордонний паспорт. Звичайно, це не по-державному.
За один робочий день паспортний сервіс зможе обслужити близько двохсот людей. Вартість нетермінового закордонного паспорта до двадцяти днів коштуватиме близько тисячі гривень, а термінового до семи днів – тисяча двісті сорок п'ять гривень.
Надаємо послуги по оформленню пакету документів на виготовлення закордонних паспортів, дитячих закордонних паспортів, довідка про відсутність наявності судимості, оформлення страхових полісів для виїзду за кордон, і апостиль ми робимо, легалізацію документів, ну все, ай ді-карточки, внутрішні паспорта з чотирнадцяти років.
Завдяки своїй функціональності Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» в обласному центрі розвантажить роботу міграційної служби, каже заступник начальника Державної міграційної служби в області Орест Рудницький.
Тут працюють дійсно такі фахові спеціалісти, які звідси нікуди не йдуть. І практично рівень їх знань відповідає європейському рівню, відповідає службовця чи державного службовця Державної міграційної служби.
Пані Надія зібралась до Італії, тож, аби швидко і без черг здати документи на виготовлення закордонного паспорта, прийшла саме сюди.
Хотіла тут кого, бо було скоріше. Та так собі думаю. Та й поїду до онуків в гості трошки подивлюся, та й назад се верну.
Подача документів на виготовлення закордонного паспорта чи то ай ді-картки всього за двадцять хвилин і без черги тепер можлива тут, у Центрі обслуговування громадян «Паспортний сервіс», який відкрито в Івано-Франківську. Наталія Ципліцька, Дмитро Самарський, Т Р К «Карпати».